Найбільший всеукраїнський етнофестиваль «Купальські гуляння» відбувся на березі Свободи в селі Ковалівка. Організаторами виступили, як і в попередні роки, Юрій та Олександр Бублики. Цьогоріч до проведення свята долучилися і представники Полтавської облдержадміністрації.
Фестиваль такого розмаху, як сьогодні, ми останнє проводили це в 2013 році, але потім в зв'язку з військовими подіями на сході України 2 роки ми взагалі ніяких таких гучних свят, навіть те саме День села, всі свята поскасовували. Але дивлячись на ситуацію в державі, дивлячись на цю затяжну війну і дивлячись на те, що все одно навіть і бійці за то повертаються, і громада просить якихось свят.
Концертна програма була різноманітною за участі відомих гуртів. Колоритно виступили виконавиці «Лісапетний батальйон». Їх пісні користуються популярністю серед слухачів, бо зрозумілі, емоційні та швидко запам'ятовуються. Не обійшлося і цього разу без відомих хітів, які виконують учасниці гурту із неабияким задоволенням.
Хіт, лісапет, ну хіба без лісапета. Сама файна, як виглядаємо, про те співаємо секс-бомби, бо вся Україна в нас бомбезна. І всі жінки такі. Ну і декілька пісень, які вважаю, що нові, хоча вони вже прозвучали по Україні, але в цій місцевості ще не співали. Про село, про наші проблеми, про кумів, про любов. Головна наша тема.
На захід запросили і гурти «От Вінта» і «Мед Хедс». В рамках свого виступу виконували як вже відомі, так і нові хіти.
Все, що найкраще у нас є на сьогоднішній день, все буде сьогодні тут на фестивалі. Насправді ми не маємо якоїсь наперед заготовленої такої чіткої програми, тому що у нас в репертуарі пісень дуже багато, і я завжди люблю вже опинитися на місці, відчути настрій, відчути людей, побачити, як це все буде відбуватися, і тоді вже безпосередньо перед концертом ми плануємо кінцевий сценарій виступу.
А щоб відвідувачі фестивалю не тільки слухали виступи виконавців, а й самі поспівали, в рамках купальських гулянь відбувся запис двох телепрограм «Караоке на Майдані». Ведучий Ігор Кондратюк зазначає, Полтавщина завжди славилася своїми синами та доньками, тож і до співу в багатьох, хто вирішив взяти участь і позмагатися, є талант.
Гарні співаки, як на мене, все-таки караоке на Майдані — це не Євробачення. Гарні суми людям кинули. Ну, було все хорошо, було все так, як повинно бути. Весело і безтурботно.
Крім караоке та виступу відомих гуртів, гості фестивалю побачили відкрите тренування бійців змішаних єдиноборств, серед яких два чемпіона світу, а також показові виступи воркаутерів, а ввечері захоплююче вогняне шоу. На свято з'їхалися відвідувачі з різних куточків України, аби побачити, як відзначають Івана Купала на Полтавщині. За словами організаторів, їх було близько 10 тисяч. Гості кажуть, такого позитиву, як цього дня, давно не відчували.
Дуже непогано, весело, людей багато. Для розвитку наших дітей і щоб можна було кудись виходити, відпочивати.
І взагалі, щоб таке надалі проводилося.
Я тут уже не первый раз. Не так масштабно раньше было, сейчас более масштабно и очень круто. Много людей съезжаются не только с Ковалевки, с Полтавы.
На фестивалі можна було придбати і одяг, солодощі, напої та різноманітні смаколики. А вхід на свято був безкоштовним. Проте всі бажаючі змогли долучитися до благодійності. Волонтери батальйону небайдужих скриньками збирали гроші для потреб військових та їх родин. Зібрана сума – понад 24 тисячі гривень. Закінчилися гуляння під ранок дискотекою на березі річки.